Prognoz pogodi на 3 дні. Привіт, друзі! З 19 по 21 травня весна в Україні дарує мінливу погоду. Дощі освіжатимуть повітря на початку, а сонце зігріватиме наприкінці. Небо то вкриватиметься хмарами, то яснітиме, а вітер ніжно гойдатиме простір. Температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 21, вітер переважно західний, 5-20 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон у ці дні. Почнемо з півночі України. 19-20 травня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 9, а вдень плюс 13, плюс 14. Хмарно, помірні дощі. Вітер західний 8-20 метрів на секунду. Чернігів. 19 травня, вдень плюс 13. Хмарно, дощ. Чернігів огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до затишку. 21 травня. Температура вночі буде плюс 7, а вдень плюс 15. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний 6-8 метрів на секунду. Суми. 21 травня, вдень плюс 15, ясно. Суми тішать теплом, а ясне небо вабить до легких прогулянок. Для туристів північ прохолодна, дощі на початку. Плануйте вилазки на 21. Для активностей рибалка можлива. Пікніки відкладіть до ясного дня. Перейдемо до півдня України 19-20 травня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 11, а вдень плюс 16, плюс 17. Хмарно, дощі з грозами. Вітер західний 8-20 метрів на секунду. Одеса. 19 травня, вдень плюс 17, хмарно, гроза. Одеса зігріває теплом, а гроза освіжає морське повітря для спокійного дня. 21 травня. Температура вночі буде плюс 11, а вдень плюс 18. Ясно, без опадів. Вітер західний 5-8 метрів на секунду. Херсон. 21 травня, вдень плюс 18, ясно. Херсонщина тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. Для туристів південь теплий, грози на початку, ідеально для вилазок наприкінці. Для активностей пікніки та рибалка приємні на 21. Уникайте гроз. Наступний захід України 19-20 травня. Температура вночі буде плюс 4, плюс 5, а вдень плюс 10, плюс 12. Хмарно, дощі. У Карпатах із мокрим снігом. Вітер західний 8-20 метрів на секунду. Львів.
19 травня, вдень плюс 12, хмарно, дощ. Львів огортає прохолодою, а дощ додає свіжих ноток для затишного відпочинку. 21 травня. Температура вночі буде плюс 5, а вдень плюс 13. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний 6-8 метрів на секунду. Івано-Франківськ, 21 травня, вдень плюс 13. Ясно, Івано-Франківськ дарує свіжість, а ясне небо вабить до спокійного дня. Для туристів захід прохолодний. Уникайте дощів на початку, плануйте вилазки наприкінці. Для активностей велосипедні прогулянки підійдуть у ясний день. Уникайте дощів. Далі схід України, 19-20 травня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 11, а вдень плюс 16, плюс 17. Хмарно, дощі з грозами. Вітер західний 9-20 метрів на секунду. Харків, 19 травня, вдень плюс 17, хмарно, гроза. Харків зігріває теплом, а гроза освіжає повітря для спокійного дня. 21 травня. Температура вночі буде плюс 11, а вдень плюс 18. Ясно, без опадів. Вітер західний 5-8 метрів на секунду. Донецьк, 21 травня, вдень плюс 18. Ясно. Донецьк тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. Для туристів схід теплий, грози на початку, ідеально для вилазок наприкінці. Для активностей пікніки та пробіжки приємні, уникайте гроз на початку. І на завершення центр України, 19-20 травня. Температура вночі буде плюс 7, плюс 10, а вдень плюс 14, плюс 17, хмарно, дощі, грози вдень. Вітер західний 8-20 метрів на секунду. Київ, 19 травня, вдень плюс 15, хмарно, дощ. Київ огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря для затишку. 21 травня. Температура вночі буде плюс 8, а вдень плюс 16. Ясно, без опадів. Вітер західний 5-8 метрів на секунду. Дніпро, 21 травня, вдень плюс 18. Ясно. Дніпро тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. Для туристів центр різноманітний, уникайте дощів на початку, плануйте вилазки наприкінці. Для активностей рибалка приємна в ясний день, пікніки відкладіть до кінця. Загальні тенденції з 19 по 21 травня 2025 року в Україні погода переходить від дощів до ясних днів. Температура дещо нижча за середню для травня на початку, але зростає наприкінці. Давайте коротко пройдемося по регіонах. Північ. Прохолодно до плюс 15.
Південь. Тепло до плюс 18, захід. Прохолодно до плюс 13, схід. Тепло до плюс 18, центр. Різноманітно до плюс 18. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт на початку, стежте за посівами в ясні дні. Для туристів і подорожей. Південь і схід ідеальні наприкінці. Захід із парасолькою на початку. Рекомендації щодо одягу. Куртки на початку, легкий одяг наприкінці. Для активностей. Пікніки на півдні в ясний день, рибалка всюди після дощів. Нехай ці дні принесуть вам радість і затишок. Бажаємо вам гарного тижня та мирного неба.